Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Продовжую розповідь про Авраама і його величезну довіру до Господа.
Єлієзер!
Так, мій пане, слухаю тебе.
Єлієзер, ти служив мені вірою і правдою стільки років.
Так, мій пане.
А тепер я вже старий і не знаю, скільки ще проживу, тому я хочу, щоб ти мені дещо пообіцяв.
Що, пане?
Мій син Ісаак вже виріс, і пора йому вже одружитися.
Так, пане.
Але я не хочу, щоб Ісаак одружився з дівчиною цього краю. Ці дівчата не знають Бога живого, вони вклоняються ідолам.
Що накажете мені робити?
Піди на мою батьківщину, звідки вийшов я і весь мій дім. Там знайди Ісааку жінку і приведи її сюди.
А якщо ж та жінка не захоче зі мною йти?
Тоді ти вільний від своєї обіцянки. Тільки стережися, сина мого Ісаака не повертай туди. Він має жити тут, так як звелів Бог.
Як це все буде?
Бог, якому я безмежно довіряю, пошле ангела свого перед тобою, і ти візьмеш жінку для сина мого Ісаака.
Господи неба і землі, ти Бог пана мого Авраама, він довіряє тобі безмежно, і тому я прошу тебе, допоможи сьогодні знайти жінку для Ісаака. Ось я стою біля джерела води, і дівчина, якій я скажу, дай мені напитися, напоїть мене і верблюдів моїх, то вона саме та, яку я шукаю. Дай мені напитися.
Ось, пане мій, бери ти пий, і верблюдів твоїх я напуватиму, доки не нап'ються.
Чия ти донька, і чи є у домі батька твого місце, щоб переночувати?
Я донька Бетуїла, сина Нахора, Авраамового брата. У нас є місце для ночівлі, і їжа для тебе, і верблюдів твоїх.
О, дякую тобі, Господь, благословенний Господь, що проявив милість і вірність свою, і привів мене в дім родичів пана мого Авраама.
Сестро, звідки ти це взяла?
Там е, один чоловік, слуга Авраама, подарував мені.
Увійди, благословенний Господа, чого стоятимеш на дворі? Ось я приготував місце для тебе.
Пригощайся.
Не буду їсти, аж поки не розкажу, чого я тут.
Говори.
Ось Господь привів мене в цей дім, і тепер, якщо ваша ласка, скажіть мені, чи віддасте ви Ревеку за сина пана мого?
Господь все це зробив, і ми не можемо нічого сказати. Ось перед тобою Ревека, бери її за жінку для Ісаака.
Слава тобі, Боже!
Нехай благословить тебе Господь.
І нехай він тебе збереже.
А хто той чоловік, що йде нам назустріч?
То мій пан Ісаак.
Ісак і Ревека полюбили один одного і прожили разом довге і щасливе життя. Бог завжди вірний своєму слову. Якщо довіряєш йому, ти теж будеш щасливим.